Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Далі про таке. Місто оговтується після наймасованішої по кількості локацій дронової атаки. На місцях прильотів працюють комунальники. Вже закрито вікна у тринадцяти багатоквартирних і двадцяти приватних будинках. Подробиці у випуску. Знижки для ветеранів. Ще п'ять запорізьких бізнесів отримали наліпки від Департаменту ветеранської політики. Подробиці у випуску. До міжнародної акції «шістнадцять днів проти насильства» в нашому місті влаштували панельну дискусію. Тут зібралися люди, які об'єднали зусилля проти кривдників. Подробиці далі. Запоріжжя оговтується після російської дронової атаки. Нагадаємо, двадцять п'ятого листопада близько десятої вечора ворог запустив по місту одинадцять шахедів. Влучання зафіксовані на дванадцяти локаціях. Через обстріл пошкоджено понад тридцять багатоповерхівок і близько двадцяти приватних будинків. Півтори сотні рятувальників ліквідовували наслідки обстрілу, а фахівці Запоріжремсервісу вже закрили близько семисот п'ятдесяти вибитих вікон плитами О С Б. У шістьох будинках накрили дах, ще близько двох сотень листів надали людям для самостійного ремонту. триста сорок містян звернулися із заявами про пошкодження житла. Зночі працювали близько сотні комунальників.
Ну, у нас вже хлопці загартовані, попри те, що великий обсяг робіт, вони намагаються все робити якнайшвидше. Зараз роботи тривають у Вознесенівському районі, по Олександрівському та Шевченківському. Основна частина звернень опрацьована. Якщо надходитимуть від містян додаткові повідомлення щодо руйнувань, муніципальна аварійна служба оперативно на них реагуватиме.
В Запорізькому районі внаслідок ворожих обстрілів поранена сімдесятиоднорічна жінка. Її будинок в Новояковлівці атакував еф пі ві-дрон, а загалом безпілотників минулої доби по нашому регіону ворог запустив понад три сотні. В результаті зруйновані квартири та приватні будинки, а також пошкоджені прибудинкові території й автівки.
Загалом впродовж доби окупанти завдали п'ятсот дев'яносто ударів по двадцяти двох населених пунктах Запорізької області. Надійшло двісті двадцять три повідомлення про пошкодження житла, техніки та об'єктів інфраструктури.
Ворог не полишає спроб просунутися вперед. На Гуляйпільському напрямку наші оборонці зупинили двадцять два таких намагання поблизу населених пунктів Затишшя, Солодке, Яблукове та у бік Гуляйполя.
На Оріхівському напрямку українські підрозділи зупинили дві ворожі атаки на позиції наших військ поблизу населеного пункту Приморське.
Правоохоронці закликають людей евакуюватися з території, наближених до зони ведення бойових дій. Минулої доби із Запорізького та Пологівського районів у безпечні місця вивезли чотирнадцять людей, в тому числі й одну дитину. Дві багатодітні родини, в яких загалом виховується восьмеро дітей, вивезли рятувальники та поліцейські з Юрківки. Евакуація відбувалася в умовах постійних вибухів. Діти були налякані, а матері поспішали зібрати найнеобхідніше. Евакуйовані розповідають, боялися, що в будь-яку мить будинок зможуть зруйнувати. Мати шести дітей зі сльозами на очах зізнавалася, що дуже важко прощатися з домом, але безпека дітей понад усе. Щодня вибухи ставали ближчими, тож вимушені були виїжджати.
У однієї родини діти знаходяться під опікою, троє неповнолітніх, і у іншій родині шість неповнолітніх дітей. Ми їх евакуювали та вивезли в більш безпечне місце. Після цього сільська рада вже буде вивозити в наступне місце безпечне, де надалі будуть ці сім'ї проживати.
Евакуація ускладнювалася з поряд проходження лінії бойового зіткнення та насиченням повітряного простору F P V-дронами.
Родини доправили у транзитний хаб, де їх зустріли соціальні служби та волонтери. Евакуація з прифронтових громад Запорізької області триває. Поліцейські та рятувальники закликають виїжджати з небезпечних місць і не ризикувати життям. Якщо вирішили евакуюватися, телефонуйте на сто два. Днями ворог вдарив дроном по бронекапсулі правоохоронців транспорту, призначеному для безпечного вивезення громадян. Сталося це в Василянці після атаки. Автівка залишилася під постійним наглядом ворожих дронів, тож дістати її не було можливості. Але василівські поліцейські разом з військовими ризикнули. В повній темряві за лічені хвилини витягнули пошкоджену машину, встигли до атак ворога, тепер автівка на ремонті. А коли повернеться на маршрут, знову виконуватиме свою головну функцію – вивозитиме людей із зони небезпеки.
Незважаючи на ніч та всі ризики, які могли статися, ми успішно провели евакуацію нашого автомобіля з небезпечної зони.
Такі грязі. Нічого страшного. Головне, що живі, машину витягнули.
До проєкту «Я ветеран» доєднується все більше запорізьких підприємців. Сьогодні спеціальні наліпки отримали заклади громадського харчування та магазини. Це означає, що тут ветерани і ветеранки російсько-української війни можуть отримати знижки. Запоріжжя – перше місто, де запровадили таку програму. Її розробив департамент з питань ветеранської політики спільно з одним з банків. Більше розповість Анна Крамаренко.
Дякую вам за те, що ви, будучи мережевим закладом, у всіх своїх мережах будете надавати знижку ветеранам. Дякую за цей прояв поваги.
Такі наліпки цього дня з'явилися на входах до кількох закладів Запоріжжя, розташованих у Вознесенівському районі. Позначку «Підтримуємо ветеранів» вже має мережа їдалень. Тож тепер там можна не лише смачно поїсти, а й сплатити за це з десятивідсотковою знижкою.
Якщо ви ветеран, ви пообідали, активували картку «Я ветеран», розраховуючись її, ви отримуєте автоматично знижку за счет закладу, за рахунок закладу десять відсотків. Таку послугу для наших ветеранів і військових ми робимо вже доволі давно, ну, з власними силами, скажімо так. І коли ми побачили таку ініціативу від нашого департаменту ветеранської політики і Приватбанку, побачили, що це можна, скажімо так, автоматизувати цей процес, ми одразу долучилися, тому що е, і, е, зараз це буде дуже зручно для ветеранів.
Мережа взуттєвих магазинів теж має таку наліпку на вході. Скориставшись карткою «Я ветеран», тут можна придбати взуття на десять відсотків дешевше.
Наша мережа запрошує ветеранів відвідати наші магазини та скористатися можливістю отримати знижки, де вам допоможуть підібрати взуття за вашою потребою, бо наше взуття покращує життя.
Така наліпка з'явилась і на одній з точок фастфуду, яка вже полюбилась запоріжцям. Тож тепер ветерани мають можливість отримати знижку десять відсотків і на каву з пончиками.
Всі, хто ветерани, можуть і надалі приходити до, до нас і користуватися додатковою знижкою на наші пончики і нашу каву в нашому закладі. От по цій, ця наліпка буде свідчити про те, що цей заклад обслуговує ветеранів з додатковою знижкою. Це наша пошана, це наша гордість за наших воїнів.
Я ветеран – ініціатива міського департаменту з питань ветеранської політики спільно з Приватбанком. В тестовому режимі вона діяла з жовтня цього року, а повноцінно реалізується з листопада. До проєкту вже долучилися двадцять три суб'єкти господарської діяльності у Запоріжжі.
Це більш ніж вісімдесят точок торговельних чи надання послуг в розрізі всього міста. Ветеран, якщо він вже має карту Приватбанк, він звертається до будь-якого відділення Приватбанку, каже, що він хоче підключитися до застосунку для ветеранів по проєкту «Я ветеран», і консультант допоможе йому це зробити. При цьому, якщо ветеран може, він може самостійно через Приват двадцять чотири підлаштуватися. Якщо у ветерана нема карти Приватбанка будь-якої, то також через відділення він може її відкрити і встановити цей застосунок.
Доєднались до проєкту і мережа доставки їжі, центр фізичної реабілітації, деякі аптеки та приватні медичні й освітні заклади. Знижки, які надають запорізькі підприємці, нині коливаються від п'яти до двадцяти п'яти відсотків. Її розмір визначають власники бізнесу. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
На Алеї Гідності в парку Нацгвардії Хортицького району висадили ще п'ятдесят молодих кленів. Акцію ініціювали представники районних рад ветеранів та жінок загиблих героїв.
До них долучилися освітяни, громадські екологічні організації, представники соціально відповідального бізнесу, родини полеглих воїнів та небайдужі містяни.
У парку Нацгвардії хортичани зібрались в обідню перерву, аби не переривати робочий день, а школярі після уроків. Перед висадкою дерев вшанували хвилиною мовчання полеглих захисників.
Дякую нашим військовим, котрі захищають нас і зараз ціною свого життя, здоров'я.
І ми, молодь, освітяни, беремо таку м, обов'язок плекати ті саджанці, які ми сьогодні висадили.
Парк Нацгвардії – улюблене місце сімейного відпочинку хортичан. Цьогоріч тут облаштували новий дитячий майданчик, проклали доріжки, встановили лавки, а восени заклали алею гідності і висадили перші дерева – десятирічні липи. Таким чином, зелена зона набула патріотичного змісту і стала місцем пам'яті героїв-хортичан, які захищали Україну.
У нас була ідея у Ради жінок загиблих героїв, у Ради ветеранів, щоб було місце, де можна будуть вшанувати і загиблих захисників та захисниць, також вшанувати і тих захисників та захисниць, які продовжують виборювати нашу незалежність.
Мали бажання, щоб це було іменні дерева з іменами загиблих героїв. Але зараз у нас така ситуація в країні, що у нас багато військових, які ще воюють. Тому алея гідності наразі це для всіх.
Цього разу висаджували двох-трьохрічні саджанці кленів. Їх заздалегідь придбали коштом, зібраним педагогічними колективами місцевих навчальних закладів, бізнесом та громадськими організаціями. Озеленювали три локації на території парку. Висадила деревце на алеї і родина Олексія Карастаянова. На заводі «Дніпроспецсталь» він працював начальником плавильного цеху. З початку повномасштабного вторгнення служив у роті охорони Мелітопольського Т Ц К. Ціною свого життя не дав ворогові просунутися до Запоріжжя, розповіла мати.
Захищав наш Запорізький край, загинув біля селища Степове. Тому це важливо для нас і це дуже важливо для майбутніх поколінь. Вони будуть приходити оце всі локації, де вшановується пам'ять загиблих, будуть бачити, якою ціною виборювався суверенітет нашої країни.
Долучились до патріотичної акції і юні запоріжці.
Хто ваш помічник? Розкажіть, будь ласка.
Дмитро, молодий хортичанин, який долучився до сьогоднішньої висадки Алеї Гідності. І найголовніше, що він прийшов з батьками.
Грались на дитячому майданчику, побачили, як працюють дорослі, і самі взялись за лопати. Висадили одне деревце. Перше у своєму житті, розповіли місцеві школярі.
Ми у нас у дворі гралися, потім мені подзвонив батько, сказав те, що тут щось зроблять. Ми прибігли та захотіли теж допомагати.
Це дуже таке для нас діло гарне. І ми захотіли просто допомогти. Хочемо е, Оставити пам'ять за наших героїв, які нас захищають.
Парк Нацгвардії продовжать озеленювати і до кінця року тут планують висадити загалом понад сто дерев. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Про ліквідацію наслідків ворожих влучань говорили в першій частині випуску, а далі про таке. До міжнародної акції «шістнадцять днів проти насильства» в нашому місті влаштували панельну дискусію. Тут зібралися люди, які об'єднали зусилля проти кривдників. Подробиці далі. На місці тополь тепер будуть липи. тридцять шість дерев висадили вздовж вулиці Перемоги. Деталі за мить. Найстарший район Запоріжжя відзначив свій день народження. Олександрівському виповнилось дев'яносто років. Як це було, розкажемо у випуску. Понад дві з половиною тисячі повідомлень щодо домашнього насильства надійшло до поліції цьогорік. І це лише в Запорізькій області. До міжнародної акції «шістнадцять днів проти насильства» в нашому місті провели панельну дискусію. Тут зібралися люди, які об'єднали зусилля проти кривдників. Про що говорили, знають наші журналісти.
Десятки спікерів, година обговорень, панельна дискусія щодо запобігання домашньому насильству зібрала понад сто учасників.
Раніше більше уваги приверталося безпосередньо припинення фактів домашнього насильства, робота з кривдниками. Зараз на цю ситуацію ми починаємо дивитися більш глобально.
Вистава «Брикси» про стереотипи щодо жінок, яка заснована на реальних історіях. Та нагородження поліцейських, які щодня допомагають жертвам домашнього насильства. Марина теж працює у поліції. Вперше поїхала на виклик щодо домашнього насильства майже двадцять років тому. Тоді вона була дільничною офіцеркою. Згадує, найважче вилучити дітей з неблагополучної родини. Зараз же більше можливостей щодо захисту потерпілого.
Після прибуття на місце події співробітники поліції, перше, що вони роблять, вони проводять форму оцінку ризиків. І навіть якщо потерпіла особа не виявляє бажання писати звернення відносно кривдника, працівники поліції на підставі форми оцінки ризиків на свій розсуд мають право винести адміністративний протокол та винести тимчасово заборонений припис стосовно кривдника.
Аби надати необхідну допомогу, поліція співпрацює з міською владою та громадськими організаціями. Одна з них – «Безпечний простір». Вони організували кризові центри та пропонують безплатні консультації психологів та юристів. Особливо приділяють увагу громадам.
Будь-яка форма насильства, або економічне, або фізичне, сексуальне насильство, воно завжди супроводжується психологічним насильством. І ми маємо докладати зусиль не тільки на фізичну реабілітацію постраждалих, а також на довготривале відновлення і психологічну підтримку. І на це ми фокусуємо нашу роботу.
Акцію «шістнадцять днів проти насильства» започаткувала Генасамблея ООН у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Вона тримає з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня.
Насильством не вирішуються конфлікти і не вирішуються проблеми. І тут важливо працювати з цим комплексно, безумовно, допомагати тим, хто від цього страждає. На жаль, цифри підтверджують, що жінки та діти досі є найбільш потерпілою категорією. Під час будь-якого військового конфлікту, під час будь-якого економічного потрясіння страждають жінки та діти. Виховання дітей, вчити, говорити, починаючи з родини.
Цьогорік щодо домашнього насильства до поліції надійшло понад дві з половиною тисячі викликів. Десята частина з них щодо дітей. Кривдникам винесли понад вісімсот заборонних приписів. Анастасія Митко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
тридцять шість лип широколистих висадили вздовж вулиці Перемоги. Ці дерева стійкі до міських умов, вони поглинають шум дороги, затримуватимуть пил та вихлопні гази. Крім того, затіняють тротуари. В листопаді в липах сповільнюються всі процеси, тому саме зараз дерево найлегше переносить пересадку, кажуть фахівці. Їх висаджують замість сорокарічних тополь, адже вони в будь-який момент могли впасти через поважний вік.
Липа, по-перше, невибаглива, вона швидко росте, красива і гарно пахне. Люди, я думаю, будуть радіти. Тут тільки клени посаджені, тому ми вирішили посадити ще й липи. Зараз всі дерева висаджуємо із земляним комом. Вони швидко ростуть, менше хворіють і уже в них вигляд такий хороший, вони високі. Не треба чекати, поки вони виростуть.
Озеленення Вознесенівського району продовжується. Цієї осені побільшало лип і на проспекті Соборному. А найближчими днями висадять сакури та сливи в парку Трудової слави та клени у сквері біля обласної адміністрації.
Садимо дерева, липки, ем, облагоражуємо місто Запоріжжя. Це легені міста Запоріжжя, кожного запоріжця. Кожне дерево, кожна ві- е, гілочка, кожен листочок – це наші легені.
Найстарший район Запоріжжя відзначив свій ювілей. Олександрівському виповнилось дев'яносто років. Його ще часто називають старим містом через архітектуру та пам'ятки історії. З нагоди свята відзначили і тих, без кого життя не було б таким комфортним – комунальників, вчителів, медиків та поліцейських. Саме завдяки їм район розвивається, каже його очільник.
Дякуючи нашому скарбу, а наш скарб – це наші люди, сьогодні район розвивається. Будуються нові підземні школи, будуються нові, е, реалізовуються нові проекти, ремонтуються дороги, тротуари, щоб з кожним днем наш район став комфортнішим.
Я хочу щиро привітати всіх мешканців, адміністрацію, всіх, хто працює і пов'язує своє життя з Олександрівським районом, попри все, Всі, хто тримає цей район, працює для його покращення, створює якісь нові прекрасні локації або продовжує хороші ініціативи, які були розпочаті ще до війни. Дякую вам, сталеві люди.
Не втрачена надія. Цикл програм телеканалу М Т М про унікальну культурну спадщину презентували в Національному університеті «Запорізька політехніка». Захід відбувся в рамках святкування ста двадцятип'ятиріччя університету. Команда телеканалу М Т М за грант від Українського культурного фонду «Запоріжжя. Культурний форпост» створила шість п'ятнадцятихвилинних фільмів про збереження нашої ідентичності. До речі, у програмі про заповідник «Кам'яна могила», що нині знаходиться в окупації, як експерти брали участь викладачі університету. Цей випуск і показали на презентації.
Коли ми, особливо в Запоріжжі, у прифронтовому місті, коли життя і смерть поруч, то от цього, серед цього інь і яню ми обираємо перемогу, і те, що зроблено автором цих фільмів, безумовно, наближає цю перемогу для кожного із нас, бо дає надію на невтрачене.
За культуру і треба воювати. О, тому що культура – це основне, основне в справі ідентичності, ідентичності нації.
Бойова культура та степовий розпів, стародавні кургани та кам'яна пластика, вишивка та кам'яна могила – такі теми висвітлювали в своїх програмах автори циклу. Усі фільми можна переглянути на ютубі телеканалу М Т М у відповідному плейлисті «Не втрачена надія». Це візуальний архів, те, що допоможе майбутнім поколінням відчути свою ідентичність і пам'ятати, хто ми є.
Це і вишивка, це і, вибачте, що я згадаю, український борщ, це наші пам'ятки археологічні, це пам'ятки етнографічні, історичні. Це все наша з вами, за великим рахунком, українська душа.
Музичний фестиваль «Пісенний листопад» відбувся в Запоріжжі. Концерт організував Центр естетичного виховання Хортицького району. Фестиваль святкує ювілей двадцять п'ять років існування. До фіналу обрали дванадцять найкращих номерів. Юні зірки демонстрували таланти в танцях, співах і показували неймовірний артистизм. Серед учасників і восьмирічний Микита. Каже, буде співати.
Я співаю козака і ще я співаю дуетом з Вікою «Роздолоні два долоні». А зараз я в костюмі маленький козак. Мені подобається.
Через ковід, а потім велику війну фестиваль проводили дистанційно. Наразі вперше за п'ятиріччя вирішили зібратися в Центрі культурних послуг «Хортицький». Цьогоріч вік конкурсантів збільшили до вісімнадцяти. Наймолодшому учаснику лише шість років.
Люблю.
Щоб знайти свій шлях, не зупиняй, не зупиняй, і шукай свою.
Близько ста дітей взяли участь. Це діти зі всіх куточків нашого міста, і майже з усіх позашкільних закладів, з Шевченківського, Олександрівського, навіть з космічного району взяли участь діти у цьому році.
Одночасно з виступами відбувалось нагородження. До складу журі увійшли культурні діячі міста, музиканти філармонії, актори театру юного глядача і викладачі Центру естетичного виховання. Ніхто не залишився без подарунків, всі учасники отримали на згадку грамоти, медалі і кубки. Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.